Вітаю, друзі! Починаю підготовку до плитки санвузла номер 2. Буду робити два санвузла одночасно. Інший вже почав. Тут ще нема плитки, але підготувати треба до плитки. Вчора залив, виставив <clears throat> трапік зливний, зафіксував його раствором. Також змонтував ще трапік посередині. Цей хазяїн захотів, щоб у нього ще один був злив віддільний на весь санузел. Тобто плитку буду під наклонами класти до центру трапа. Сьогоднішня робота. Ось бачите, який недолита стяжка. Цей <clears throat> трап буде в глибину ширший. Тобто оцю стяжку треба збити під наклонами. Від стіни сюди буде метр і звідси вже будуть наклони до трапіка. Також ми зробили гіпсокартонну стіну під інсталяцію. Тут буде у нас унітаз. Ця стіна буде обкладатись повністю плиткою. Також права стіна буде обкладатись плиткою до дверей. І зона інсталяції, там, де гіпсокартон, теж буде обкладатись плиткою. На інших стінах, тут, де вікно, буде фарбування. Також після того, як застигне раствор на трапах, треба буде зробити гідроізоляцію повністю пола і стін. Тому що це третій поверх, щоб не було ніде протікання на низ. Сьогодні в мене задача прорізати зону трапа, збити лишній розчин, виставити маячки, хай застигає, щоб потім можна було заливати, бетонувати цей трап. Дякую, дякую всім за увагу.